Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною тішина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене бачив, милий друже.
Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі треба жити, одна земля, одне в нас небо, одна зима, одне і літо. Нам разом в мирі треба жити.
Зараз, дітки, я пропоную намалювати голуба миру. Для цього нам потрібно е, аркуш е, кольорового папіру. Ну, я, я взяла блакитний, тому що це у нас буде небо. Біла фарба, губка, пензлик і водичка. І, звичайно, серветки вологі. Ми з вами будемо сьогодні малювати голуба за допомогою нашої долоньки. Нам це вже знайомо. Ми з вами повторимо. Беремо губку, білу фарбу і гарненько змощуємо долоньку. Ось так. Ой, не бійтеся. Гарненько змощуємо. Так, а тепер на серединку притискаємо, обираємо положення, в якому буде ваш голуб, і притискаємо <clears throat> долоньку. Притиснули, прибираємо <clears throat> і білою фарбою просто дофарбуємо чи фарбою, чи пензликом, чи нашою губкою просто дофар... домалюємо йому. Ось так зафарбували. Ось таке воно у нього пір'ячко буде. Такий у нього хвостик. А зараз ми йому зробимо клювік. Так, голівка у нього, так, голуба у нас. Ось така голівка. Ми зробимо йому Глазик ось тут і клювик нафарбую. Так. А тепер дивіться, <clears throat> у мене я знайшла ось такий штампик в вигляді квіточки. І я хочу йому цю квіточку, щоб він ніс квіточку миру в своєму дзьобику. Якщо у вас немає такого штампику, ви можете просто намалювати. Давайте спробуємо, як у нас вийде. Ось так. Ось така квіточка. Несе голуб квітку миру. О. Подивіться уважно, ось такий голуб у мене вийшов. До побачення, малята!